Доброго часу доби, підписники і гості, хто завітав на канал. От, до вашої уваги наші охоронці, які в нас вдома. Вони завжди охороняють оці двері вхідні. Я думаю, що ніхто їх не вкраде. Вони і днем, і ночі виходиш, вони всі тут сидять, всі охороняють двері. А якщо двері трохи відкриті, то там можна що-небудь, от, можна що-небудь і вкрасти. От. Так що от такі в нас охоронці. Мишей ми не дуже любимо ловити, тому що, ну, це ж треба двигатися, треба ловити мишей. А ми лучше посидимо, поохороняємо двері і щось дадуть. Зараз ми їм дамо трошки корму, але, ну, ми рідко дуже даємо цей корм. Ми їх кормимо суп, борщ, там, ну, такою їдою, що ми їмо. От, давайте. Так, оце у нас Максик, оце блондинчик. Дар'я, тобто Даша, Мімі, тобто Муму, Мершаве, тобто Миршик. Оце у нас так 5 охоронців. Вони у нас молодці. Давайте ми їм трохи дамо. Вони так. Блондин. А ти що, блондин, на. Стісняється, хоча він самий наглий. О. Але це в нас не всі охоронці. У нас ще є самий більший охоронець. Це в нас він тут проживає. Він тут, а він охороняє у нас оці ворота. От, він їх миє, он уже помив. Ну, оце так. Оце в їх заправочна станція. Це у їх як КСЗС. Так що котособача заправка. От. Шарик. Шарик. Це Шарик наш. Під кодовою назвою Шмурдячок. Ну, він такий у нас щось захудав. Надо йому, наверное, фітнесом займатися. От, ну, дамо і ми йому трошки. Так, Шарик. Оце в нас такі охоронці.
Ну, ці, як завжди, тут. Ната, ще вам. Так що, друзі, от так от. Що я скажу, друзі, всім мирного неба над головою, здоров'я, благополуччя, світлої душі і всього самого найкращого. Друзі, слідкуйте за каналом, ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь на канал, далі буде. Дякую за перегляд.